Розберемо топ-симулятори для F P V на різні бюджети та призначення. Серед них будуть і безкоштовні. Пояснимо, що взагалі таке і навіщо воно тобі потрібно. Привіт, друже, я Влад з F P V U A. Спочатку думав, що симулятори – це для геймерів і можна розібратись на ходу. Але коли розтрощив свій перший дрон за двадцятку о бетон, ось тоді і зрозумів. За десять хвилин поясню, як для себе, що таке F P V-симулятори, чому без них нікуди і які варіанти є у двадцять п'ятому році. Дивись до кінця, розкажу про типові помилки початківців і як їх уникнути. Почнемо з основ. F P V-симулятор – це програма на комп'ютері, телефоні або планшеті, яка імітує політ дрона від першої особи. Ти сидиш за комп'ютером і літаєш так, ніби справжній пілот. Чому важливо почати із симулятора? Дрон коштує від десяти тисяч гривень. Один раз тріснув об стіну і половина бюджету – сміття. А в симуляторі розбився, респавнувся і летиш далі. Перший дрон купив, вийшов в поле і через п'ять хвилин вже шукав уламки в траві. Потім треба його розбирати, чистити, ремонтувати. Отримаєш п'ять хвилин польоту і дві години головняка. Нікому це не потрібно. Багато хто думає, та що там складного? Взяв пульт і літай. Ось це і найбільша помилка. F P V – це не D J I Mavic з автопілотом, яким теж треба вміти керувати. Тут зазвичай немає стабілізації, немає повернутись додому та зависання у повітрі, якщо треба відволіктись. Тільки ти, дрон і фізика. Що потрібно вміти? Взліт і посадка без краша, повороти без втрати орієнтації, політ через перешкоди, звикнути до дрона та пульта після симулятора, щоб зрозуміти, як він поводить себе в реальності. У симуляторі бажано налітати щонайменше двадцять годин і відпрацювати м'язову пам'ять. А тоді вже братись за реальний дрон. Мінімальний набір для старту. Комп'ютер, не обов'язково потужний, пульт, той самий, що для реального дрона, але для початку підійде і геймпад, кабель Type-C та симулятор від безкоштовного до двадцяти доларів. Важливо, тренуйся на тому ж самому пульті, на якому будеш літати в реалі, інакше доведеться перенавчитись. Якщо не знаєш, який пульт обрати або чи потягне твій комп, переглянь варіанти на F P V U A крапка com або дзвони, питай у нас, проконсультуємо безкоштовно. Одні симулятори потягне навіть простий ноутбук, інші потребують більш потужне залізо. Симулятори бувають різні, деякі мають акцент на перегонах, інші на фристайлі або синематик прольотах. Немає одного найкращого варіанту. Все залежить від того, що саме ти хочеш. Майже всі симулятори можна скачати у Steam. Liftoff десять баксів, класика для початку. Непоганий симулятор для старту, багато карти дронів, можна редагувати карти, є доповнення з польотами за автівками, підходить для фрістайлу та гонок. Невибагливий до заліза, простий інтерфейс, багато навчальних карт, можна налаштувати дрон, вибрати трасу, графіка норм, фізика теж піде на трічку з п'яти. Розбився, респавнишся і лети далі. Для перших двадцяти-тридцяти годин ідеально. Liftoff Microdrones – всього триста гривень, зацікавлене доповнення для польотів у приміщенні. Є хорошим доповненням для тренувань на вупах.
Знаю, ти хочеш швидко навчитись літати на F P V. Ми для тебе зробили чек-ліст. Там розписали, як налаштувати симулятор за кілька хвилин, і дали вправи для тренувань. Заходь у наш Telegram, знаходь закріплений пост із посиланням та забирай інформацію. Також підготували промокод на безкоштовний перший урок у школі пілотування F P V U A. Наступний симулятор F P V Logic, також десять баксів. І маєте сучасний і хороший симулятор з хорошою графікою та, на мою думку, правильною фізикою. Ставлю чотири з п'яти. Velocidrone. Коштує немало, дев'ятсот сорок гривень, але хороша фізика, фокус на фрістайлі та гонках, є версія з мікродронами за додаткову плату. Залізо треба потужніше, фізика ближче до реальності, чотири з п'яти, хоча графіка не топова. Ідемо далі. Uncrashed триста двадцять п'ять гривень, також популярний симулятор. Багато локацій, є польоти з автівками, має багато прихильників. Якщо хочеш знімати красиві ролики з дрона, відпрацьовувати плавні рухи камери або дрифт за машинами, це для тебе. Тут можна навчитись робити ті самі кадри, що бачиш в Instagram або TikTok. Красива графіка, реалістичні локації, з мінусів вибагливі до відеокарти. На слабкому компі буде дуже важко. Фізика три з п'яти. Як я й обіцяв, безкоштовні симулятори. F P V Skydive – безкоштовний симулятор з непоганою фізикою та графікою. Підходить для фрістайлу та гонок. Flow State – також безкоштовний, з фокусом на синематик та реалістичні середовища. Непогані симулятори, але особисто для себе обираю F P V Logic. Мій алгоритм для початківця. Скачай безкоштовний симулятор, наприклад, F P V Skydive або купи Liftoff. Підключи пульт, можна навіть геймпад. Налітай мінімум двадцять годин, а вже потім думай про реальний дрон. Не намагайся одразу робити трюки. Спочатку пряма лінія і контроль. Типові помилки. Починати зі складних трас та перегонів. Кидати після п'яти годин треба хоча б двадцять. Літати тільки в симуляторі. Пілотування реальним дроном все ж таки відрізняється. Симулятор – це фундамент, але без практики в реалі далеко не зайдеш. Будь готовий, що перші польоти в реалі – це стрес, але після ста розбитих дронів на симуляції буде не так страшно. Це затягує. Почнеш з одного дрона, а вже через рік будеш мати цілу колекцію. Коли відчуєш кайф від польоту, зрозумієш, навіщо все це було. Підсумок. Симулятор – це не розвага, а необхідність. Краще тиждень у симуляторі, ніж плакати над розбитим дроном. Почни з простого, налітай базу, а тоді вже переходь до справжнього F P V. Знаю, в тебе можуть бути питання, наприклад, який пульт краще? Чи потягне мій комп? Де брати запчастини? Переходь на наш сайт F P V U A крапка com і ми проведемо безкоштовну консультацію. Не соромся, телефонуй. Також рекомендую долучитися до нашої спільноти. Будь з тими, хто в темі. Всі охоче допоможуть. Шукай посилання у описі під відео. Також в нашому Instagram і TikTok дуже багато корисної інформації. Переходь і підписуйся. Лайк, якщо було корисно. Підписка, якщо хочеш більше про F P V. В коментарях напиши, який симулятор спробуєш першим. До зустрічі у наступному відео. Там розберемо, як вибрати перший реальний дрон.